Коли Павло віз свою дружину в пологовий будинок, він не знав, який його чекає сюрприз. Сьогодні вранці Поліні стало погано. Живіт тягне, спина болить. Чоловік довго не роздумував і викликав швидку допомогу. Лікар наказав швидко збиратися, бо у дружини скоро все почнеться. Зараз стоїть Павло під вікнами пологового будинку і чекає, коли подзвонить йому дружина. Вже чотири години ходить взад, вперед, або телефон сів. Чому мовчить? Лише о шостій годині вечора вона нарешті подзвонила. Поліна замученим голосом сказала, що він двічі тато. Павло не зрозумів, про що говорить дружина. Запитав ще раз. І нарешті почув зрозумілу відповідь. У нас двійня – хлопчик і дівчинка. Дівчинка така маленька, два кілограми, а хлопчик – три триста. Чоловік не знав, що робити з двома. І ляпнув. Чи не може Поліна залишити дівчинку? А ми візьмемо тільки хлопчика. Дружина вимкнула телефон. Додому Павло дістався пізно ввечері, і він відразу пішов до своєї мами. Знав, що вона знайде відповідь, як йому вчинити. Для чого двоє дітей? Чоловік не згоден, як з ними впоратися? І чому дружина так спокійно говорила про двох дітей? Невже вона візьме обох додому? Поліна повинна його слухатися, а вона кинула трубку. Завтра подзвонить, і я з нею серйозно поговорю. А сьогодні порадиться з мамою, вислухає її. Коли прийшов до батьків, в гостях сиділа давня мамина знайома. Павло пам'ятав її і хлопців-двійнят, які боролися з Павлом, при цьому захищаючи один одного. Дорослі вже, як і він. Коли сіли за стіл, привітали новоспеченого тата. Він повідомив, що двійнята, після чого мама почала цілувати його, кажучи, яка це радість. Знайома тітка Надія витирала очі, з яких капали сльози. Коли поздоровлення закінчилися, всі заспокоїлися. Павло повернувся до тітки Надії. «Як ваші хлопці? Мабуть, одружилися обидвоє?» Мама напружилася, а тітка залилася сльозами.
Виявляється, їх немає на світі. Десять років тому вони потонули в річці. Один тонув, а другий рятував. Разом пішли на дно. З тих пір розлучилися з чоловіком. Не сила більше звинувачувати один одного в їх загибелі. Все одно не повернеш. Але жити далі разом не змогли. Зараз у неї багато вільного часу. З роботи прийде, а вдома робити нічого. Ось і прийшла провідати подругу. Раніше нянькою підробляла, але ті дітки вже виросли. Павло пішов додому, так і не сказавши, чому приходив. На другий день під вікном пологового будинку він просив вибачення у своєї Поліни. Дурницю ляпнув вчора. Ну, звичайно, обидва наші, і він їх дуже любить. Через день з пологового будинку зустрічали великою родиною. Запросив Павло і тітку Надію. Просив, щоб допомагала Полінці ростити дітей. Він на роботі затримується довго, а допомога їй потрібна. Тітка Надія погодилася і аж повеселішала відразу. Через п'ятнадцять років в день народження Роми і Наталі Павло Петрович дивився на своїх діточок і пишався ними. Які ж вони у нього розумні. Тітка Надія ставила на стіл страви, їй допомагала Наталя. Мама затримується в перукарні, прийде красивою. А тітка Надія залишилася жити в їхньому будинку. Вона тепер їх перша помічниця.